Хочу представити вам до уваги дуже прекрасне місце, в якому ми побували, яке має назву Долина Косцеліско. Це місце знаходиться поблизу Закопане і знаходиться в оточенні гірських річок, а також дуже високих скель і неймовірних гір. Про це місце ми практично нічого не знали, бачили тільки одне відео. Але моя порада, якщо сюди йти, треба трошки вивчити про місцевість, яку ви плануєте подивитись, бо тут дуже багато трекінгових маршрутів, щоб не попасти в пригоди, які попали ми. Дійшли ми до такого будиночку, де люди відпочивали, перекусували. І почав, ми зайшли в такий туман і почав накрапати дощик. Я запропонувала зупинитися, перечекати якусь годинку. Але мені не дають зупинитись. Треба йти угору і невідомо куди. Маршрута не знаємо, куди йдемо. Навкруги нічого не видно, все затягнуте туманом. Йдемо через ліс, людей немає. Ой, якось так не дуже. Ось така кількість людей прямує в долину Косцеліско. Кажуть, що влітку тут дуже багато людей. Ну, вже осінь, але в цей день виявилося, що теж було людей багато. Сьогодні починаємо ранок з того, що приїхали до долини Косцеліско. Тут такий маршрут. Дивимося, що він дуже популярний, бо людей на маршруті багато. Тут повинні бути печери, скали.
Ну, вже так видно попереду гарні краєвиди. І побачимо, ну, сьогодні ще так трошки хмарно, але е, після десь обіду обіцяють, що розвидніється, буде гарна погода. Вчора був і дощ, і сніг, і поселення в, в цю нову квартиру. Так трохи перенервували, але сьогодні все вже добре, тому вже спокійно йдемо собі і будемо гуляти. Так думала я, але, як завжди, щось пішло не так. Попереду якийсь будиночок з дровами. Звідтіля виходить також велика група людей. І тільки що ми обійшли колону, так, людей п'ятдесят. Так, тут такий вказівник, Орнак, один час двадцять хвилин. Ще якісь маршрути. А сюди ось якась гора, напевно, три години п'ятдесят хвилин. І ще щось. Тут протікає горна річка. По дорозі зустрічаємо такі грибочки. Не знаємо, що це таке за гриби, але вони тут ростуть. Ось кущі малинки. Влітку тут видно багато малини і різних других ягід. Ось на цьому повороті треба було повернути до печери, яка має назву Морозна. Але ми ж цього не знали і пройшли собі далі.
Вау, вон які скелі починаються. Клас. Оце таке дуже красиве місце. Скеля така з цього краю. І там висока скеля. Ідемо серед скель. Таке місце тут дуже гарне. Але людей дуже багато на маршруті. Ми вже обігнали три великі групи. <laughs> Бо якщо йдеш у такій великій групі, то неможливо буде знімати, фоткатись. Місце красиве тут дуже і популярне. І тут вже відчувається осінь. Вже листя починає і жовтіти, і вже бачили таке червоне листя на деревах. Як дерево вирвало з корінням. Ось така височенна скеля. Ось тут річка протікає. І вон зверху такі зуб'я стирчать. Да, тут у Польщі так все зроблено, щоб для туристів такі класні маршрути по таким красивим місцям. І так все, доріжки. Тут е, зараз така дорога, вроді би і ґрунтова, але все одно видно, що воно так все якось загорожено. І так дуже красиво все.
Якось все зроблено для людей, щоб вони мандрували і, ну, відчували багато таких позитивних емоцій. А маршрут дуже-дуже красивий. Ідеш, наче по такому лісу і посеред скель. А он на горі хмара так зависла. Прикольно спостерігати. Ось попереду міста для відпочинку, можна сісти, милуватися скелями, річкою. Навкруги природа така, що заворожує. Якась печера. Річка пробила собі ход такий вихід у скелі прямо.
Ой, яке велике каміння відкололось, мабуть, від скелі. Камера, звісно, не передасть, але це дуже височенна скеля. Скелі осталися позаду, а зараз ідемо навкруги ось такий густий ліс. Грибочки зустрічають. Дійшли до якогось притулку, мабуть. Тут можна поїсти, відпочити. Дійшли ми до такого будиночку, де люди відпочивали, перекусували. І почав, ми зайшли в такий туман і почав накрапати дощик. Я запропонувала зупинитися, перечекати якусь годинку. Але мені не дають зупинитись. Треба йти угору і невідомо куди. Маршрута не знаємо, куди йдемо. Навкруги нічого не видно, все затягнуте туманом. Йдемо через ліс, людей немає. Ой, якось так не дуже. Якби була би гарна погода, ці всі гори були б видно. А так все затягнуте у хмарі, і ми десь ідемо.
Я думаю, що нас збило з толку те, що е, на початку маршруту було напрямок вказано Орнак. Ми дійшли до схрониська, і більшість людей доходить тільки до схрониська, там обідають і повертають назад. Ну, але ще ж було десь перша година дня, і ми думали, ну, знайти печери, а воно виявилося, що печери знаходяться зовсім не тут. І після схрониська був також вказівник на Орнак, а це виявилося ще й гора Орнак. І туди ми йшли. По дорозі зустрічаємо грибочки, але якось боїмось їх брати. Так вони і з виду на їстівні схожі, але не знаємо. Краще не ризикувати. Попереду такий густий ліс. Чесно кажучи, тут якось страшнувато йти, бо людей зовсім немає. Всі люди залишилися отам біля калиби, а ми поперли вгору. А кажуть, що у цій місцевості є ведмеді. Ой, страшно. Цей день я планувала просто гуляти по дуже красивим місцям, милуватися природою, річкою, скелями, фотографуватися, але аж ніяк не збиралася йти у гори. А ще розуміла, дивлячись на погоду, що у такому тумані ми нічого, ніякої краси з гор не побачимо, а тільки заморимось і ніякого всьому немає сенсу. Так, дійшли ми до височини тисяча чотириста сімдесят вісім метрів. Ось такі напрямки тут є. Так, туди долина Хохловська ще один час десять хвилин. Орнак, якщо й вертатись тим самим маршрутом, що ми прийшли, п'ятдесят п'ять хвилин. Можна ще піти другим маршрутом на Орнак півтори години. І це називається у нас, а ось, Іва... Іванічка Плесич, тисяча чотириста п'ятдесят дев'ять метрів. Ось такий вигляд зараз маю, вся мокра.
Ну, почало проглядувати сонечко. Зараз, мабуть, перекусимо і вже, мабуть, будемо йти чи донизу.
Какого низу? Ты что, прикалываешься? Только
Пішли зараз по зеленому маршруту. І ось відкрилась оця скеля. Здається, вона так близько. Там ми йшли по стежці, вона була так здалеку, а зараз ось зовсім поряд.
На вказівнику був вказаний час, але не було вказано висоту гори, на яку ми підіймалися. І виявилося, що там пішов дуже високий набор висоти, і така стежка була доволі складна.
Ось перед нами якась верхівка, не знаємо її поки назву, але вже йдемо до неї дуже довго. Попали у таку хмару, настиг нас і дощ, і туман. На горі попали у таку бурю, дує штормовий вітер, дощ. Доволі таки прохолодно, десь температура зараз упала градусів до двох, до трьох. Дуже складно йти. Нам зараз попереду дуже важкий спуск, бо підйом був важкий, а зараз каміння буде мокре і спуск буде
Дуже важкий. Зараз у нас пів п'ятої вечора. Ми спустилися з гори, так, заморилися. Складний був підйом, на горі попали у вітер дуже холодний, у дощ. Нічого не побачили, але якщо була б гарна погода, то звідтіля би відкривалися б дуже гарні краєвиди. Але трошки не пощастило. Але, слава Богу, спустилися, бо прийшлось спускатись по такому мокрому камінню, і це було дуже небезпечно. Зараз нам уже залишилось ще трохи до колиби, а потім ще так по парку пройтись. Може, ще в печери де зайдемо, не знаю. Та й отак прийшов наш день. Неочікувано, не думала, що сьогодні підемо в гори, але так вийшло. Навкруги такі великі гори, і хмари лежать, <laughs> але вже єлі тягнемо ноги. Ось надвечір трохи стало розвиднятися. Зранку було дуже людей багато, такі прямо екскурсійні групи. А зараз ми ось спускалися з гори, то практично нікого не бачили. Оце після колиби почали ще трошки з'являтися люди. Зараз спробую лізти по ланцюгам. Ще такого в нас не було. Після того, як ми набрали вгору вісімсот метрів висоти і спустилися по мокрому камінню вниз вісімсот метрів та плюс кілометрів шість по парку, у мене вже ноги ніяк не хотіли слухатись. Але я хотіла спробувати трошки полізти по ланцюгам, і це мені вдалося.
І ось, і ось так пішов набор височини. Вже смеркається, підходимо практично вже скоро вихід. І тут зустріли <laughs> таку отару овечок. І он сидить пес такий класний, мохнатий. Глянь, поводир. Ти бачиш його?
Угу. Жека кричит, да? Сзади там тоже собаки подгоняют. Красивая овечка. Колокольчики у него. Вот такой, как овечка, да?
Цього дня ми не знайшли печери і багато ще де не побували, бо тут багато було маршрутів.
І чорні, і білі, і сірі.
Потім ми про це місце взнали трохи більше і прийшли сюди трохи підготовленішими. Так що повернемося сюди ще у другому моєму відео.
Потрогати.
Надіюсь, що вам сподобалось відео. Підписуйтесь на канал.
Ось такий м'ячик далі.
Буду рада, якщо ви відмітите наші пригоди лайком та коментарем. До нових зустрічей!
Холюсі, холюсі. Ой, клас.
Видишь, у него ножки черные, а сам белый, да? А вот козлик, смотри, черный козлик.
Обосраний. Ага.
Вот, видишь, козлик черный.
<laughs>
Прикольно, да?
І ось уже пів сьомої вечора. Ми біля парковки. Уже стемніло.